Щедрий вечір, святий вечір, ми принесли Богу дари.
Даруй світло попри війну. У Тернополі провели благодійний концерт для молоді з інтелектуальними порушеннями вихованців громадської організації «Центр Мій світ». Для дітей на заході виступали артисти філармонії та ансамбль «Збруч».
Я особисто дуже радий, що відбулася ця благодійна акція, тому що ми не забули про цих дітей, вони дуже раді. І я дякую організатору сьогоднішньої благодійної акції Євгенії Таранюк, яка свій задум втілила в життя.
Допомагати завжди готова була, але це вперше, коли я беру участь в такому чомусь більшому, і дуже сподіваюся, що все було добре. Це від всього серця. <laughs>
Громадська організація «Центр Мій світ» діє вже протягом 4 років. Її головна мета – соціальна та психологічна адаптація дітей із синдромом Дауна. Вихованці центру завжди перебувають під супроводом працівників, адже потребують постійної уваги та підтримки. Тут для молоді проводять екскурсії, походи до театру й кіно, майстер-класи з кулінарії, ліплення з пластиліну, а ще організовують відпочинок.
Дякую кожному, хто є в нашій, я буду казати вже, що це наша родина. Це наша родина, і я все, знаєте, я не забуваю слова Василя Івановича, який казав: пані Марія, ваша родина ся збільшує. І тому я дуже вдячна, що моя родина ся збільшує.
Долучаються до роботи центру та допомагають у проведенні занять та заходів і студенти Тернопільського національного медичного університету.
Ми зустрічаємося 2 рази на тиждень, це вівторок і четвер, з 11 до 2 години. Дівчатка їм допомагають займатися, роблять різні майстер-класи, майстер-класи по кулінарії, майстер-класи по ліпленню з пластиліна, дуже гарні іграшки роблять.
У мене справді виникло бажання допомагати, і коли я прийшла вперше сюди, в центр ментального здоров'я, поспілкувалася з цими дітками, в мене виникло дуже приємне відчуття, що я допомагаю їм, тому що я бачу їхню радість в очах, коли до них приходять студенти, з ними займаються.
Також під час концерту всім присутнім дітям благодійники вручили подарунки. Організатори переконані, такі заходи не лише створюють святкову атмосферу для молоді, але й нагадують про важливість прийняття у суспільство людей з інтелектуальними порушеннями.